Підходьте, послухайте за чашу жадібності. Завдяки, завдяки цій чаші колись у шостому столітті до нашої ери вимірювали рабам воду, так як просто був дефіцит і треба ж було якось регульовувати. От вона в цьому і допомагала. Тобто, якщо раб наливав воду до середини бугорочка, то вона залишалася і можна було пити так, як це була денна норма. Але ж якщо він був жадібний і хотів випивати більше, ніж дозволялось, тобто брав і перебавляв, так себе він тільки і карав, що взагалі залишався без нічого.
А, і все. Все. Все збіглося.
Та все стекла водичка. От якщо вам цікаво дізнатися, як працює вона, і поекспериментувати з іншими механізмами, можете відвідати наш музей. Ви там побачите еволюцію житла, еволюцію людини, як так, так, як завдяки камінню вираховували кілометражі, або як за допомогою кішок пробували прокачувати воду.
Це, це тут отак.
Це загалом, якщо вам цікаво, то за квиточками до колеги, а за враженнями музей.
Ага. Пральна машина. Цікаво, як нею так прали. Як барабан всередині. Це водичка, що мені показували. Називається «Спробуй самостійно, як працює». Ну, давай. А де вода? А де воду брати? Напевно, звідси лить. Теж попробуємо. Так. Льємо до кульки. Держиться. А якщо дуже жадібний наливаєш, вона раз. О, як. Чаша Піфагора називається. Класно. Водяний годинник. Написано не торкатись, ми не торкаємося. Не знаю, як він працює, але якось працює. Водяне колесо для виготовлення книг. Цікаво, як же їх тут виготовляли. А, ось макет. Чи план, чи макет. І все з дерева. Це тільки ці деталі, ці желізні, то все з дерева.
Пожежна помпа. Казали, що тут. Ой, тут його ні, тут.
Створено у першому столітті до нашої ери.
Угу. Мало. Це треба силу мати, щоб його підняти. <laughs> Це таке штука. Забула, як називається ця штука, не шланг, якось по-іншому. О, так. Це ж так на колесах вона. Чух-чух-чух. Ще й драбиночка є. Ось така вона. А це що за сосудик тут? Самовар, не самовар, наче самовар. А це що за гільйотина якась? Що це таке? Крючок. А, це, напевно, доставати. Господи, гільйотина. Це крючок. Ну, важкенький. А тут короб, щось, мабуть, клали туди, не знаю, що добували вугілля, зараз почитаємо. Ой, щось дьорнулося. Ось як воно працює, працювало. Так. А це ось.
Машина для виготовлення напилків.
Бачила цікаву теорію
Він падав на напилок, роблячи насічку на ньому.
походження людини.
Працювала таким чином, що після нанесення удару канетка переміщала напилок на невелику відстань.
Да.
І кожен новий удар припадав на рівній відстані від попереднього. Таким чином, усі вироблені напилки були стандартними.
Ой, щось і я хочу подергати. Ой, нічого в мене нічого не виходить. Дитина тільки що так гарно от этой штучкою била. А в мене не виходить. Не всім дано. Ну, що це воно таке вибиває? Якусь дос, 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 досточку. Ну, і що воно виходить? Міст. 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 Як по ньому ходить, по тому по цьому мосту тільки.
А це можна самостійно скласти міст. Федь, давай складемо.
А там є і досточки є. Дощечки є. Так, а що це що? Бойові колісниці. Це мініатюра. Бойової колесни, бойової коли, колісниці. Мені колокольці, шарики подобаються. Кульки. Кульки. Бойова машина якась. Колісниця. І барабан.
Горюча суміш. На іншому кінці були ковальські міха, який утворював сильний потік повітря, видуваючи вогонь з котла на ворожі стіни.
Як його використовували?
Дальність такого пострілу була біля двох метрів.
Барабан. А це, мабуть, у нього били. Можна? А, так. О, я побила. Гарно. Угу, все він. Ось такий.
Середні віки для руйнування оборонних мурів. Так, дивись на картинку, як вона, як вона працювала.
Лезо для скидання нападників. Ніхрена собі, яке лезо. Все. Половину, половину вис. Чи хвостить.
Вогнемет.
Грізне.
Згідно свідченням істориків, вперше було використано в чотириста двадцять четвертому році до нашої ери древніх греків.
Грізна зброя. А це що ядра морські.
На одному кінці підвішували котел, в якому була горюча суміш.
Ось ядра морські. Це вже розрізане.
На іншому кінці були ковальські міха, які утворювали сильний потік повітря, видуваючи вогонь з котла на ворожі стіни.
Ланцюгові ядра. Довжина ланцюга могла становити до трьох метрів.
Дальність такого пострілу була біля двох метрів.
Ану, зараз послухаємо на озброєнні до... Що до? Закрили. Закрили до дев'ятнадцятого століття. Так. А тут подвигаємо ядра. Максимальна дальність стрільби становить тисячу метрів. Зараз послухаємо.
Кулемет, нічого собі.
Króle morskie zaczęto masę stylować armaty na okrętach prawie po dwustu latach od ich powstania. Kule armatowe niczym się nie różnili od zwykłych, ale dla bardziej skutecznego działania w trzynastym wieku zostały opracowane specjalne morskie kule.
О, по-польськи через одне слово розумію.
Wykorzystywane były do statków oraz do zniszczenia ludności przeciwnika.
Все, все, все зрозуміло. Да. Кулемет. Кулемет. А ну, що за кулемет? Ось він, який кулемет. Це сюди, напевно, сюди, напевно, по... Ой, порох засипався, чи що? А, не тор... Написано не торкатись. Ну, я вже торкнулася. Що страшно. Це що? Вогнемет. Ой, там уже... А, то крутять, я вже думала, стіну розбирають. А ми можемо. Ні, цих людей не знаю, ну як треба, то все зможемо. І розібрати, і зібрати. Так, це що таке? Требушети. Требушет. І так зразу й зрозуміло. Метальна машина. О, тепер зрозуміло. Метальна машина. А, що? А кого тут, мет... кого тут метали? Когось метали? Я не когось, а щось. Так. Так, так, так. Ось, і трошки зменшу, щоб видно було. О, яка краса стоїть. Ого, тут це макета, там воно велика. Там велика. Так, ще один зал. Гвинт Архімеда. Найдовше людство прожило в печерах. Так, це що? Еволюція житла. Подивимося. О, Там гарненько, там гарненько, там гарненько. В спеку, напевно, не, не жарко. Бивні мамонта, от як люди жили. Класно. Вбив мамонта, натягнув шкіру рогами чи цими іклами припер. І все, і м'ясо все ходить. Да. Що тут написано? Ну, зрозуміло, що люди залежали від природи. Ну, як я казала, каркас житла робили із кісток великих тварин або тонких гілок. Тварину з'їли, кістки підперли шкіру. Так, що ще ще? А, це ще двері. Двері. Дверний замок. Дверний замок. Ось дверні, дверні замки. Такі штучки. О, ой. Щось я зламала чи що? Не пойму. Боже, я вже двері тут зламала, умудрилася. Чи як вони відкриваються? Ще двері на мене впадуть. Так, дозволено. Так вони не відкриваються. Ці штучки, мабуть, треба повитягувати. А, ну да. Не хочу їх витягувати. Оцю затягну, йо, пересите. Да. Вернулася, таки мене зацікавило це вимірювання відстані. Вон який він. Я не можу зрозуміти, зрозуміти, звідки ж камні тут падали. Де те корито їхнє. І тут камні, і тут камні. Ой, добре.